Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Отже, цієї ночі о пів на третю вибухнули кілька шахедів у Миколаєві і е, вже, як повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації, завершилися пошуково-рятувальні роботи на місцях вибухів. Це багатоповерхівка чотириповерхова, а також приватний будинок. Загалом там загинуло п'ятеро людей. А внаслідок вибуху багатоповерхівці здійнялася пожежа, вигоріло кілька квартир, є і зруйновані квартири. А також горіли припарковані у дворі автівки людей. З пів на третю ночі люди у цьому багатоповерховому будинку, вони усувають наслідки цих вибухів, прильотів, виносять бите скло зі своїх осель, а також уламки меблів та власного майна. Як ви вже зазначили, двадцять дві людини звернулися по допомогу до медиків та психологів. Мешканці будинку розповіли, що вони чули вночі прильот шахедів, однак більшість мешканців цього будинку просто вже спали в цей час. Пропоную далі почути самих людей.
Сильный взрыв, э,
Сильний вибух був, шибки летіли.
стекла летят, это я слышу, у меня к- спальня сюда выходит, вот мой балкон, слышу, летят стекла, ну, конечно, сразу в окно, машины горели, вот здесь вот и дерево, и земля, и все горит, не поймешь, в чем дело просто.
У мене вікна в спальні сюди виходять, звичайно, відразу у вікно. Машини горіли, і дерево, і земля, все горіло. Не розумієш, у чому справа просто.
Ну, естественно, выскочили все на улицу, и, э, ну, это страшно было.
Звичайно, ми вискочили на вулицю. Це страшно було.